Привіт, мої хороші. Привіт, мої любі. Так скучив за вами ж, капець. Сьогодні сорок восьмий день. сорок восьмий день. І так нас ніхто ще й не міняв. І не міняє, бо нема ким. Вже так все достало, навіть і не знаю, як далі буде. Вже дуже хочеться звідси вийти. Знаєте, вже як наступає тиша, тобі чогось не хватає. Тобі стає страшно. Ти вже просто привик до того, що постійні вибухи, стрілянина і все остальне. Все на тому же місці, на тому, тому нашому цьому доміку розбитому. Сьогодні туман, погодка не дуже, але хороша погода. Хороша погода для того, щоб вийти звідси, помінятися. Бачите, що тут робиться з міста. Ваха на зв'язку.
Ваха, Ваха, що ви чуєте щось позаду?
Я прислухаюся, але поки мінус, поки мінус.
Плюс прийняв.
Десь чутно передали по рації ж. Чутно голоси.
Ваха, я Коваль. Після моєї доповіді вони не озивалися.
Плюси, плюси, Коваль, плюси. Хтось лаз. Де то кричать. Ну ми вас знайдемо. Ой, знайдем. Не видно ніде нічого. Не чути. Десь вони перебігають туди-сюди. Ще й так громко кричать друг до друга, як наче в себе дома.
Розбили ондо. Розбили місто повністю. Це, оце таке все розбите везде кругом. Немає нічого живого. Немає нічого живого. Все побито, все потрощено. Колись було місто, де жили люди, а зараз одні просто руїни, які навіть це місто немає сенсу відбудовувати це. Просто треба все вигорнути звідси і побудувати нове місто. Бо нічого ціленького немає. Абсолютно нічого. Добре, мої хороші, хочу сказати, що люблю вас усіх, люблю наших діток. Дуже сильно, Наталка, люблю тебе. Сподіваюсь, що і ти мене любиш і відчуваєш щось до мене. Цілую вас. Дасть Бог. Побачимось.